Псалом 19. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук. День дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів і не чутно їхніх голосів, однак по всій землі йде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова. Він поставив у них намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного краю неба й біжить до іншого краю неба, ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце, Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме повіки, Господні настанови незмінні, бо вони справедливі. Вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед, і то мед стільниковий. Адже твій слуга збережений ними, в їх дотриманні велика нагорода. Хто зауважує свої помилки, від таємних провин очисти мене, як і від зарозумілості стримай свого слугу, аби не панувала вона наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю. Псалом 20. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині і нехай допоможе тобі з Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо стяги. Нехай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника. Він опікуватиметься ним зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа Бога нашого. Вони похитнулися й попадали, ми встали і набираємось сил. Господи, спаси, Царю, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе.